Ось Емері Гамільтон. У нього є картопляний торт, і його ніхто не привітав з днем народження. А це Тайрон Робінсон. Також святкує на самоті з картопляним тортом. Ось ще безліч несправжніх людей з несправжніми картопляними тортами. Це фейкові акаунти, які використовують згенеровані штучним інтелектом фотографії та тексти. Здавалося б, що тут такого? Це всього лише недолугі дописи про картопляний торт. Але подібні акаунти використовуються для розповсюдження набагато небезпечніших наративів. Минулого року німецькі науковці проаналізували п'ятнадцять мільйонів акаунтів в соціальній мережі X, по нашому Твіттері, і з'ясували, що сімсот вісімдесят тисяч мають штучно згенеровані аватарки та вдаються до схожих неавтентичних патернів поведінки. Наприклад, фейкові акаунти можуть поширювати спам та політичну пропаганду, топити за якогось кандидата на виборах чи розганяти конспірологічні теорії.